Він – найбільша істота, яка будь-коли існувала на нашій планеті. Синій кит. Довжина до 33 метрів, вага майже 200 тонн. Навіть найбільші динозаври бліднуть поруч із цим океанським велетнем. Його щоденний раціон – крихітні істоти – криль. Щоби поїсти, кит розкриває гігантську пащу та ковтає десятки тонн морської води. Потім виштовхує її через густий фільтр із китового вуса, а все, що залишається, проковтує. Кожні кілька хвилин він піднімається до поверхні, щоби зробити потужний видих і знову вдихнути життя. Попри свої неймовірні розміри, синій кит – мандрівник. Він може харчуватися в одному океані, а за тисячі кілометрів шукати пару. Та навіть у цього гіганта є вороги – касатки. У 2019 році науковці стали свідками жахливої сцени. Зграя касаток годинами переслідувала дорослого синього кита, виснажувала його, не давала піднятися за повітрям, доки він не задихнувся. Першим їхнім трофеєм став його м'який, поживний язик.